Христос воскрес! Шановні глядачі, вітаю вас із Великоднем! Бажаю приємної кави із Паскою. Сьогодні я хочу подивитися, як пройде цей тиждень, тиждень Великодня. Скажіть, вищі сили, допоможіть, про що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям, про що треба попередити, що буде відбуватися на цьому тижні, тижні Великодня. Так, будуть сильні, дуже агресивні дії, можуть бути руйнування, загроза життю, але всі будуть живі. Вищі сили дуже сильно захищають людей. Усі, хто дивиться відео, будуть живі на цьому тижні. Є складна якась ситуація, почнеться із середи, коли саме агресивні дії якісь будуть робити вороги. І будуть так робити, щоб вам не допоміг ніхто. Це я буду забирати. Заперечую, отут вийшла карта. Знаєте, як ви чекаєте допомоги, а її ще немає, а у ворога просто агресія неймовірна. Оця карта. Це я заперечую повністю, убираю весь негатив. От, бо те, що відбувається в понеділок і вівторок, то дуже сильний захист. І загроза є, але відбита. Вищі сили захищають. Заперечую весь негатив, убираю. Всі негативні дії убираю. Так, і ворог буде намагатися відрізати шляхи, відрізати вам дороги, щоб не змогли рухатись вперед. Оце я теж заперечую, убираю.
Прошу вищі сили, допоможіть. І вже з п'ятниці прийде допомога і дуже хороші підтримка. Може прийти допомога від чоловіка. От. І тут хороші такі карти зцілення, коли йде фінансове забезпечення. Це дуже добре. Так, що хоче зіпсувати ворог Великодень, зіпсувати людям Великодні свята. Все одно цей тиждень зробить такий прорив якийсь у вашому житті, відкриються нові шляхи, знайдуться дуже хороші такі поміч і допомога, і такі шляхи відкриються, що зовсім змінять ваше життя. Отак, як раніше, не буде, вже буде набагато краще. Можуть бути ще автомобіль або машина якась зручна. Це хорошо. Убираю повністю весь негатив. Всі програми негативні вбираю. Відкриваються всі дороги і шляхи, все вороже повертаю ворогам, всі негативні програми, всі агресивні дії повертаю ворогам, руйную всі їхні дороги, більше не зможуть до вас чіплятись, нападати не зможуть. Всю агресію повертаю ворогові, хай він сам своє і розбирає. Вам відкриваю дороги, всім, хто дивиться відео, відкриваються дороги і шляхи на цьому тижні. Прошу вищі сили Ісуса Христа закликаю. Янголів прошу, Боже, поможи усім, хто дивиться відео, бути сильними, міцний захист мати і вдень, і вночі, щоб був захист міцний. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео на цьому тижні, де буде міцний захист.
Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, міни, дрони, гранати, всю можливу агресію ворожу одвертаю, повертаю назад ворогам, де буде щитом закритий, міцним щитом Божим закриті всі, хто дивиться відео, близькі люди, на віки вічні. Буде так і так буде. Відкриваються всі шляхи, дороги, приходи, поміч. Вчасно буде так. Буде все сказане, здійснено і так буде. На цьому я буду завершувати. Отака у нас сьогодні кава із паскою. Вітаю усіх, у кого получилась паска. І прошу, не засмучуйтесь, якщо не получилось спекти гарну паску. Не засмучуйтесь, я вас прошу. Це все не просто так, це пішли якісь відпрацювання. І так мало бути. Бажаю щасливих свят, щоб ви були щасливі, раділи і всі були здорові. І ще раз, Христос воскрес, і ми воскреснем також. Дякую за увагу і до зустрічі.